Всім привіт! Ото я вже вернувся з лісу. От назбирав таких яблучок дичок, таких вони такі солодко-кисловаті, такі сорта вибирав, бо я знаю, де ті дичечки ростуть, яке солоденьке, яке кисленьке. О, та й вже треба робити сушню. Отако вже літо проходить, а на зиму то треба заготовки робити. По-любому, якийсь компот варити, але мені не так для компота, як потрібно для соку. Ото я сок перед Новим роком вже, якщо тільки сок клена, з клена. Перед Новим роком тільки сонечко таке як блисне, і це в мене кожен рік то повторюється вже роки 3-4 така аномалія з погодою. Сонечко блиснуло, температура навіть нульова буде, клен вже тяне, вже тяне. Такий період десь з 12 дня до 2 часов дня. І це я з кожного деревця собі по літрі накапує. І просто супер такий на новорічний стіл навіть поставив, тако всі: "Ой, а це звідки, як це таке може бути?" Ну, та я й зафільмую вам, як <clears throat> буду ще <clears throat> ютубом займатися до Нового року, то обов'язково покажу. От. Та й треба нарізати. А я нарізаю собі тако, о! Я серединку навіть не вибираю, собі пішов, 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 пішов. О, собі тако раз. Опа. Опа. І все. І нарізка пішла, пішла, пішла. І багато роблю того, щоб хватало того всього. Отако пополам. І то, що треба, воно. Получається, вже грушка на підході десь. Чуть пізніше грушку буду робити. От. Сливку, то я в себе в парілочці вже то сушу. О, в парілки, бо грушку довго, довго треба робити, з грушкою гратися. Але вона ж теж для, получається, така суперовий цей кленовий сік з цією сушньою. А ще ж туди додаю, кромі сушні, кромі грушки, кромі сливки, кромі яблука, ще додаю шипшину. Добавляю туди ще глід, теж збор глоду, оце як роблю. І виходить, що пару родзинок, щоб воно дало, заграло трошки. Небагато, небагато. І ложечку меду. То я, наприклад, на 5-літрову цю таку бутильок. О. І воно собі потихеньку в погрібі там собі грає. Ну обов'язково треба верхню запечатку робити. А запечатка робиться лимоном, щоб воно не закисло зверху. Не було тих бактерій непотрібних. А лимон то дуже добре держить. Таку повну баклашечку набирати собі. І таких там чотири долечки невеличких, і тако на самий верх положив, і пробочкою тісненько закрив. І в погріб. І вже через місяць все, вже можна починати пити. А стоїть воно літо.
Ще літо і ще п'єш його. Бо дуже хороший то сохранність. А ще вам покажу, як то сушити. То основне, щоб його на сітці, на сонці, щоб мухи не сідали так, як, тому що відкрите сонце. Це я в інтернеті навіть не, ну, думав, що нельзя на сонці, що якась шкода буде, що може дійсно якісь вітаміни будуть вигорати на сонці. Але ні, дивлюся, сушка на чистому сонці. То зараз пішли, я вам ще покажу, як я сушу. О, оце в мене воно на сонечку лежить собі і сушиться. То в мене старіше є, його перевертаю тако через кожних дві, там, 3 годинки собі, щоб воно з усіх сторін підсихало. Ну, це за 2 дні, за 3 воно зараз якраз погода така стоїть суперова, що то, що треба. От, і воно. Це новіше вже. Десь через годинку вже буду його перевертати обов'язково. Треба буде перевернути. От. А що я роблю? Я роблю, щоб мухи, оси не сідали. Ось в мене така росинка така. Я додаю туди, ну, на цю бутилочку десь додаю 2 ложки солі. От. І воно чуть-чуть підсохло тільки. І все. І я починаю цей процес собі. Пройшовся, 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 все, щоб мухи не сідали, головне, оси, бо того не потрібно, щоб якась інфекція там не розводилась, якісь вони яйця не відкладали. І все, вони тільки чувствують сіль, все, і тут нічого немає. Нічого нема. Просто супер. Ото кому сподобалось, може хто підпишеться, лайк поставить. До побачення.